Вітаю вас на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні я готую мої улюблені оладки на кефірі. Ви також їх, мабуть, полюбляєте і часто готуєте. Вони не опадають після випікання, зверху хрумкі, а всередині пухкі і пористі. Щоб отримати такий чудовий результат, потрібно знати деякі нюанси, а їх всього декілька, і саме про них піде сьогодні мова. А ще розберемо на фракції найпоширеніші помилки при приготуванні, здавалося б, такої простої собі страви, як оладки. Повний опис сировини я залишу вам в кінці відео і продублюю в описі під відео. Тож, не гаючи часу ні вашого, ні мого, розпочинаю готувати. В миску вбиваю яйце, додаю цукор і сіль та вливаю кефір. Я використовую кефір з жирністю 2,5%. Якщо у вас є домашнє кисле молоко, то це буде ще краще. Чим більша жирність кефіру, тим краще оладки. Вливаю олію і перемішую рідку основу тіста. Хтось каже, що спочатку потрібно збити яйце з цукром, потім поступово вливати кефір, а потім замішувати тісто, щоб оладки були вдалі. Але я рахую, що це зайві рухи, бо розпушувачем тут є не білки, а сода, яка в кислому середовищі чудово спрацює і виділить вуглекислий газ, який і дасть гарну пористу структуру. В борошно всипаю соду, перемішую і просіюю для видалення сторонніх домішок і збагачення його киснем. І зверніть увагу, що соду додаємо до борошна, а не всипаємо її відразу в кефір. Це важливо. Всипаю все в рідку основу, можливо частинами, можливо все відразу, і замішую тісто. Сода вже починає активуватися в кислому середовищі, утворюються бульбашки в тісті, і це чудово, тому наголошую, що саме в такій послідовності вона потрапляє в тісто не до замішування тіста і не після. Важливим фактором є консистенція тіста, воно має бути не дуже рідке, але й не дуже круте. Ось саме таке, як ви бачите. Різні сорти борошна мають різну силу, тобто різну кількість клейковини і водопоглинаючу дію, тому при потребі не бійтеся додати трохи більше кефіру чи борошна, орієнтуйтеся саме на ось таку консистенцію тіста. Для набухання клейковини залишаю тісто відпочити приблизно на 15 хвилин. І зараз саме на часі їх посмажити. Можливо викладати їх на пательню всім нам звичним способом за допомогою ложки, а можливо наповнити тістом кондитерський мішечок і видавлювати їх. Цей спосіб мені подобається більше.
Витискаю з мішечка тісто на добре розігріту пательню з олією і обсмажую їх на помірному вогні з накритою кришкою з обох боків до готовності. Занадто сильний вогонь – головна причина пересмажених зовні і сирих всередині оладок. Допомагати собі можна також ножицями. Обсмажую оладки приблизно 1-2 хвилини на одному боці, а коли на їх поверхні почнуть лопатись пухирці і утворюються маленькі дірочки, перегортаю їх на інший бік і обсмажую ще 1-2 хвилини до красивого золотистого кольору з накритою кришкою. Викладаю оладки на паперовий рушник для видалення зайвої олії. З цього набору сировини у мене виходить 10 пристойних оладок. Якщо у вас велика родина або готуєте про запас, збільшіть набір сировини вдвічі або втричі. Тримайте рецепт і готуйте українські страви, тим самим зберігаючи українські традиції та гастрономічний код нації. Готуйте і хай все у вас вдається. А я дякую вам за перегляд і до зустрічі!